Ми з вами розпочинаємо урок математики. Відкрийте, будь ласка, ваші звичайні зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та пропишіть число сім. Сьогодні у нас з вами десяте квітня, класна робота і прописуємо число сім. Отже, сьогодні настав той момент, коли ви нарешті познайомитеся з новою арифметичною дією, тому ви маєте бути дуже уважними, працювати сумлінно і щоб жодна деталь не залишилася непоміченою. Ви маєте зрозуміти суть цієї дії та навчитися знаходити її результат. Отже, відкрийте, будь ласка, ваші зошити на сторінці чотири. Зошит на сторінці чотири. І переходимо з вами до завдання номер два. У другому завданні у нас з вами є дві задачі. Нам потрібно сказати, чим вони відрізняються. Послухайте, будь ласка, першу задачу. Діти будували замок. Перша вежа складається з п'яти деталей, друга – з чотирьох деталей, а третя – з шести. Скільки всього деталей конструктора витратили діти на вежі в замку? І тепер друга задача. Діти будували замок. Кожна вежа складається з п'яти деталей. Скільки всього деталей вони витратили на три такі вежі замку? Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? Так, дійсно, тим, що в першій задачі нам відомо, що про кожну вежу скільки зі скількох вона складається деталей. А в другій задачі нам відомо, що тільки кожна вежа складається з п'яти, і потрібно знайти, скільки деталей витратили на три такі вежі. Дуже добре. Давайте розв'яжемо з вами першу задачу. Що нам відомо в цій задачі? Скільки в нас було веж? Так, дійсно, було три. Перша вежа з кількох деталей складалася? П'яти. Так, далі друга. Чотирьох, дійсно, і третя шести. Да, дійсно так. Отже, що нам потрібно знайти? Скільки всього деталей витратили діти? Так, що ми ще допишемо з вами в короткій умові? Так, дійсно, фігурну дужку. Невідомо скільки деталей. Яке в нас буде розв'язання? п'ять додати чотири, додати шість. Так, дійсно. Отже, запишіть, будь ласка, цю задачу у ваш зошит.
Переходимо далі. Тепер давайте розв'яжемо з вами другу задачу. Отже, що нам відомо в задачі? Так, що кожна вежа складається з п'яти деталей. А скільки таких веж нам потрібно знайти, скільки витратили деталей? Три. Так, отже, записуємо, що перша вежа, тобто одна вежа, складається з п'яти деталей. Три такі вежі. Нам невідомо, скільки деталей, і тому ми записуємо, що по скільки деталей можемо взяти? По п'ять, так, взяти скільки разів? Три. Дійсно. Як буде складатися наше розв'язання, якщо ми кажемо по п'ять взяти три рази? Так, дійсно, ми маємо п'ять додати з вами три рази. Записуємо цю задачу у ваш зошит. Переходимо далі. Завдання номер три. Нам потрібно до кожного малюнка усно скласти вираз, яким ми дізнаємося, скільки всього на малюнку об'єктів. Отже, перший малюночок. Зверніть увагу, скільки у нас горішків в одній групі? Три. Так. А скільки всього таких груп? Шість. Так, отже, як ми з вами запишемо твердження та вираз? Дійсно, по три взяти шість разів. Дуже добре, давайте далі самостійно. Скільки у нас бананчиків? Чотири. Так, а скільки груп? Три. Дійсно, тож твердження буде яким? По чотири взяти три рази. Дуже добре. І давайте останній малюночок. Скільки в нас печива в одній групі? десять. Так. А скільки таких груп? Дві. Отже, яке в нас буде твердження? По десять узяти два рази. Дуже добре. У наступному завданні нам потрібно з вами закреслити зайві суми. Знайдіть і закресліть зайві суми. Які це? Так, вісім додати вісім додати сім і одинадцять додати шість. Дуже добре. Зараз вам потрібно самостійно знайти відповіді на інші наші суми. І перевіримо. Перевіряємо. Перше – двадцять відповідь, друге – дванадцять додати дванадцять – сорок вісім, третє де двадцять два – вісімдесят вісім і останнє де сім – п'ятдесят шість. Дуже добре. Отже, суму однакових доданків можна замінити іншою арифметичною дією множенням. Арифметичну дію множення позначають знаком, подивіться, яким? Крапочкою. Так, крапочку ми будемо з вами писати посередині нашої клітиночки.
Роздивіться, як суму однакових доданків замінили дією множення. Отже, вісім. У нас однакові доданки в першому виразі вісім. Скільки разів ми додали вісім? п'ять разів. Отже, ми з вами записуємо вираз на множення. вісім – це буде перше число. Перше число, яке додається декілька разів, тобто воно має бути однакове, тому воно стоїть першим. А другим числом стоїть та кількість, скільки додали число вісім. Отже, вісім додати п'ять разів, записуємо вісім помножити на п'ять. Так само і далі. Чому ми записали чотирнадцять помножити на чотири? Чому не навпаки? Так, дійсно, тому що перше число чотирнадцять, яке додається, а друге число – це те число, скільки разів додається число чотирнадцять. Дуже добре. Отже, на першому місці ми пишемо однаковий доданок, а на другому кількість таких доданків. Тепер наше з вами завдання знайти значення наших виразів. дванадцять додати дванадцять три рази. Яка буде відповідь? тридцять шість. Дійсно. Наступні два самостійно. Перевіряємо дев'яносто шість та тридцять. Дійсно, ось, навіть ось тут у нас з вами є приклад того, як ми повинні з вами записувати вирази на множення. Чому ми записали дванадцять на три помножити? Тому що дванадцять – це число, яке однаковий доданок повторюється при додаванні. Отже, воно буде першим. І число три – це кількість, скільки разів ми додали число дванадцять. Вирази, у яких між числами стоїть знак множення, читаються так. По шість взяти п'ять разів, або шість помножити на п'ять. На цьому все. До нових зустрічей!